Якщо ваша дитина їла все, а потім раптом перестала, якщо вона їсть лише три-п'ять продуктів, не пробує нове, випльовує овочі або грається з їжею, це відео для вас. Мене звати Катерина Білостоцька, я дитячий нутриціолог, харчовий терапевт і мама трьох дітей. В цьому відео я відповідаю на ваші питання з Інстаграм, з коментарів під минулим відео. І сьогодні ми розберемо найчастіші ситуації, з якими стискаються батьки за столом. Говоритимемо не про заставити, а про те, як допомогти дитині їсти спокійно і без тиску. До речі, я помітила, що більшість з вас дивляться мої відео, але не підписані на канал. Тож, друзі, якщо вам цікавий мій канал і контент про харчування дітей, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою. Я зібрала ваші питання і об'єднала їх в кілька великих блоків. Це різке погіршення апетиту, вибірковість і обмежений раціон, сенсорні труднощі і блювотний рефлекс, такі важкі групи продуктів, як м'ясо, молочка і овочі у дітей, режим, перекуси, вікові норми, це поведінка за столом. Я раджу додивитися це відео до кінця, бо в кінці буде важливий висновок, який часто знімає тривогу в батьків та дає розуміння, наскільки ваша проблема є критичною. Блок перший – різке погіршення апетиту і регрес в харчуванні. І тут були такі питання. Б Л В їв добре, в два і чотири почав гірше їсти. Підозра на анемію, з чого починати. До року їв дуже добре, зараз перебирає, часто годують з ложки. Що змінилося? Чи син два і чотири зраз, їв усе, а тепер рік їсть лише обмежений набір продуктів. Якщо підвести головні запити, то тут це дитина, яка в якийсь момент їла добре, але раптово почався регрес в харчуванні. І частіше за все це починається віковий період після півтора-двох років. Давайте розберемо це питання детальніше. І спочатку я б хотіла розбити головні причини регресу в харчуванні в цьому віці і обговорити, що з цього є нормальним регресом, а що з цього є червоними прапорцями, на що треба звернути увагу. Перше, що треба зрозуміти, що після року потреба дитини в їжі раптово змінюється, тобто дитина росте повільніше і тому не потребує такої кількості їжі, як потребувала раніше. І якщо так відбувається, то можна просто годувати дитину маленькими порціями частіше. Десь в два роки дитина починає проходити свою першу суттєву вікову кризу. Вона відокремлюється від батьків і починає обирати, що хоче, а що не хоче їсти. Це може бути в формі протесту, відмови від страв, які ще вчора дитина їла. Саме тут більшість батьків роблять велику помилку та починають тиснути на дитину, погрожувати, ходити за дитиною з їжею, вмикати мультики, годувати через силу. Це як сніжний ком, Росте і переростає в нові й нові проблеми, і вибірковість виходить з-під контролю. І тепер давайте поговоримо про червоні прапорці. Коли в дитини ніколи немає апетиту, якщо болить живіт, дитина стає млявою, часто хворіє, одразу треба до лікаря здавати аналізи крові, якщо є залізодефіцитна анемія, приймати препарати заліза. Тут не обговорюється. Якщо вибірковість триває більше двох місяців і погіршується, і в дитини є рвотний рефлекс на їжу, дитина боїться їжі, вона плаче, коли бачить їжу, то треба звертатися негайно до спеціалістів. Хто це може бути? Це може бути дитячий психіатр, який розуміється в харчових проблемах, це може бути сенсорний терапевт чи ерготерапевт, це може бути нейропсихолог, харчовий терапевт і так далі. Тобто такі речі не можна просто залишати, тому що буде ще гірше ставати. Блок другий – вибірковість, обмежений раціон, їсть три-п'ять продуктів. Такі питання, як дитина їсть дуже обмежений список продуктів і нове навіть не хоче пробувати, нюхати, не дивиться. Як допомогти, якщо інтерес до їжі мінімальний? Як зробити, щоб дитина почала їсти овочі і фрукти, а не лише гралася з ними? Якщо дитина їсть все, але овочі, фрукти ні, що з цим робити? Якщо б можна було проаналізувати всіх моїх клієнтів та всіх батьків, які мені пишуть, то питання з новими продуктами та питання овочів є, може, номер один. Чому саме так? Ми вже обговорили, що приводить до початку вибірковості. Якщо дитина застрягає в цьому обмеженому раціоні на довгий тривалий період часу, то раціон сильно звужується і нова їжа взагалі не сприймається. Чому так? Бо для дитини в маленькому віці все, що нове, є незнайоме, тобто є небезпечне. Батьки часто не розуміють, що тут такого, ось буряк чи морква і кабачок, пробуй і все. А для дитини, яка раніше не бачила продукт, не знає нічого про нього, це не просто кабачок, це щось небезпечне для життя. Батьки починають тиснути, пробуй. Чим більше тиснуть, тим більше відмова. Дитина їсть тільки те, що знає. І батьки автоматично перестають навіть пропонувати щось нове, бо який в цьому сенс? І тоді дитина може прожити все дитинство, так і не спробуючи цей продукт. Раніше я казала в попередніх відео про експозицію. Так от, її немає, тож головне, дитина повинна бачити ці продукти на столі щодня. Вона повинна взаємодіяти з ними, гратися, готувати разом з мамою, робити мікроспроби спочатку хоча б кінчиком язика, без тиску та страху. І це потребує часу та терпіння зі сторони батьків. Блок третій – сенсорні труднощі, блювотний рефлекс. Раз. Коли їжа – це не лише про апетит. Такі питання були. Дитина п'ять років на нові продукти, блювотний рефлекс, чи допоможе курс та програма, якщо є сенсорна чутливість.
РАС і харчова вибірковість. Дитина не хоче брати їжу в руки. Скажу так, що проблеми з сенсорною системою зустрічаються в дітей з вибірковістю харчування досить часто. І це важко з чимось плутати. Такі дітки мають труднощі з текстурами їжі, запахами їжі, і навіть зовнішній вигляд деяких продуктів їм важко переносити. Сенсорні проблеми майже завжди проявляються ще з початком прикорму, але багато батьків не зрозуміють, що це саме вони. Коли дитина не має харчового інтересу, вона не проявляє цікавості до їжі, вона не хоче тримати продукти в руках, вона постійно випльовує їжу, не може впоратися з твердою їжею в роті. Ігнорувати такі проблеми не можна, бо з кожним роком буде погіршуватися і може привести до дуже поганих наслідків. Тому я раджу якомога скоріше звернутися до ерготерапевта, сенсорного терапевта, харчового терапевта і робити сенсорні вправи вдома. До речі, в мене є чудовий сенсорний гайд для цього, на моїй сторінці в інстаграмі є інформація. Щодо діток з РАС. Порушення нервової та сенсорної системи є частиною діагнозу РАС, тому труднощі з їжею не є джерелом проблеми, це є лише одним з наслідків РАС і так само, як дітки з РДУГ. Їжа є самим сильним сенсорним подразником для людини, і якщо в дитини вже є сенсорні труднощі, це сто відсотків буде проявлятися одразу в харчуванні. Такі питання потребують довготривалої терапії одразу з різними спеціалістами. Запрошую вас прийняти участь на моєму курсі «Малоїжки. Шлях до подолання вибірковості в харчуванні дітей». Це програма для батьків, чиї діти їдять обмежений перелік страв, уникають овочів, нових продуктів або застрягли на п'яти-десяти безпечних стравах. За три тижні ви отримаєте чітку систему роботи з вибірковістю. Як зняти стрес за столом, як м'яко познайомити дитину з новими продуктами, як сформувати збалансоване харчування без примусу і істерик. Результати, які вже бачать сотні сімей, це діти, які місяцями їли лише макарони чи картоплю, і вони починають спокійно пробувати нове, зникають істерики і тривожність навколо їжі. На курсі є постійна можливість отримати базовий тариф. Тарифи зі зворотнім зв'язком запускаються дуже рідко, тому перевіряйте інформацію про запуски на сайті курсу та на моїй сторінці в Інстаграм. В описі під відео залишила посилання на сайт курсу, де ви зможете дізнатися більш детально про наповнення і забронювати місце. Блок четвертий. М'ясо, молочні продукти, їсть або не їсть окремі групи продуктів. І такі були питання. Дитина хоче їсти лише м'ясо чи лише молочку. Дитина два роки не їсть м'ясо тільки у вигляді котлет. Рік і п'ять місяців не їсть жодних молочних продуктів. Як компенсувати раціон і не тиснути? Давайте розберемо, чому дітям так важливо їсти м'ясо та молочні продукти. Бо це самі потужні джерела білку для дітей. Але часто дітки з вибірковістю погано їдять м'ясо, і це є чітка причина. На це є чітка причина з точки зору сенсорної системи.
М'ясо є дуже важкою категорією їжі, бо м'ясні страви мають сильний запах, вони важкі для жування, мають певну текстуру. М'ясні страви дуже сильно відрізняються одна від іншої. Навіть одна котлета відрізняється від іншої. І якщо взяти, наприклад, макарони чи картоплю фрі, вони завжди виглядають однаково. Тобто для дитини вони зрозумілі і безпечні. А якщо ми візьмемо дитину двох років, яка має сенсорні труднощі, погано жує, в неї почалася вікова криза, і від якої категорії продуктів така дитина буде відмовлятися в першу чергу? Ну, звісно, що від м'яса. І компенсувати відсутність м'яса можна, наприклад, яйцями чи молочними продуктами, можна рослинними білками, але все одно треба шукати варіанти м'ясних страв, які дитина може сприймати в такому разі, навіть якщо це буде м'ясні нагетси. Блок п'ятий. Вікові норми. Скільки, як, чи це є нормально? Часті тривоги батьків. Були такі питання. дев'ять місяців. Їсть по дві-три ложки, кусає різні продукти і випльовує. Дитина мало їсть овочі і випльовує. Діти старше семи років, режим і кількість їжі. Тобто головне питання, чи дитина доїдає. І коли ми говоримо про вікові норми, скільки дитина повинна їсти, чи вона доїдає, чи не доїдає, є два головних показника, на які можна спиратися. Перший показник – чи дитина набирає вагу протягом шести-дванадцяти місяців. Якщо відповідь так, але набирає вагу повільно, можна перевірити за міжнародним графіком сі ді сі, це є онлайн. Часто батькам здається, начебто дитина їсть мало, але вага зростає, дитина енергійна, вона грається, має гарний колір шкіри, тобто все є окей. Наступний показник – це як дитина ходить в туалет. Якщо дитина ходить в туалет щодня, то очевидно, що дитина їсть достатньо. Але тут є один момент. Якщо дитина страдає закрепами та не ходить в туалет хоча б раз на два дні, то відповідь – така дитина буде мати поганий апетит і їсти мало, бо закрепи впливають на апетит і їсти просто не хочеться. Щодо питання, що дитина в дев'ять місяців кусає різні овочі і випльовує, це цілком нормально. В цей період дитина тільки знайомиться з новими продуктами, і тому кусати та випльовувати є нормальним етапом розвитку харчового інтересу. Якщо це продовжується вже після року, то треба звернути на це увагу. Щодо харчування дітей в сім років, тобто харчування дітей шкільного віку, в нас буде наступний блок, де я розповім, як часто діти повинні їсти, як часто в них повинні бути перекуси, тобто залишаємося і дивимося до кінця. Блок шостий – це поведінка дитини за столом. Що є нормою, а що ні. Такі питання. Дитина наїлася, але хоче ще п'ятдесят хвилин сидіти за столом. Грається їжею після насичення, але тоді ще доїдає. Їсть руками, а не ложкою чи виделкою. Також достатньо часте питання – це поведінка дитини за столом.
І є варіант, два варіанти розвитку подій, які я бачу. Перше – це коли дитина взагалі не хоче сідати за стіл, сідає на хвилину, щось хапає та біжить. Другий варіант – це зависання над тарілкою по сорок-шістдесят хвилин та тримання їжі в роті. Обидва ці варіанти свідчать про те, що для дитини процес споживання їжі є складним та викликає сильне сенсорне навантаження. Тут важливо подивитись на процес споживання їжі як на цілу виставу, яка повинна мати початок, середину і кінець. Тобто, якщо нервова система дитини не є врегульована перед тим, як сідати їсти, результат буде такий, як я описала вище. Тому треба подумати, як допомогти дитині відкоригувати стан нервової та сенсорної системи ще до того, як почався прийом їжі. Для цього є багато вправ, про які я вже казала раніше. В мене, як я вже сказала, для цього створений окремий гайд. До питання, що дитина їсть руками, до певного віку це абсолютно нормально. Таким чином дитина вчиться взаємодіяти з їжею. Але паралельно в ігровому форматі обов'язково треба вчити дитину користуватися приборами, для того, щоб до трьох років дитина могла зробити цей перехід. Блок сьомий. Режим харчування, сни, перекуси, ге ве, структура дня і апетит. Були такі питання. Чи змінюється харчовий режим при переході з двох снів на один? Три основні прийоми їжі, два перекуси. Чи це окей? Перекус до обіду чи після? Чи можна дитині взагалі без перекусів? Взагалі, давайте розберемо, для чого дитині потрібні перекуси. Особливо для дітей дошкільного віку перекуси потрібні для того, щоб допомогти дитині протриматися весь період між прийомами їжі в гарному фізичному та моральному стані. Бо часто маленьким діткам ще важко витримати такі інтервали по чотири-п'ять годин між сніданками і обідом, наприклад. Але важливо, що це за перекуси. Якщо це солодке печиво чи солодкий йогурт, такі перекуси будуть лише швидко підіймати рівень цукру в крові та зроблять дитину ще більш голодною через півгодини, чи навпаки зруйнують апетит дитини. Тому перекус – це маленький прийом їжі, але збалансований, який повинен містити і білки, і жири, і вуглеводи. І не забуваємо, що між перекусом та наступним прийомом їжі повинно пройти мінімум дві-дві з половиною години. Коли дитина переходить на один денний сон, то вирогідно додається ще один перекус в раціоні. Без перекусів дитині можна обійтися, якщо дитина вже більш доросла та з'їдає повноцінний прийом їжі, і їй цього достатньо. Блок восьмий. Садок і дім. Середовище і контекст. Чому там дитина їсть, а вдома ні? Були такі питання. В садочку їсть все, а вдома лише булку, лаваш і кефір.
В садочку їсть лише хліб, вдома все, інша країна, інша кухня. Так буває дуже часто, і причина на це те, що вдома середовище дуже сильно відрізняється від того в садочку. В садочку діє ефект інших дітей і вихователів. Ніхто не питає, що ти будеш, ніхто не вмовляє, всі їдять і дитина їсть. Вдома дитина знає, що якщо буде вередувати, то будуть робити так, як вона хоче. І це абсолютно поведінкове питання. Так себе поводять діти, які вже зрозуміли, що їжею можна маніпулювати, що мама дуже емоційно реагує на відмову їсти. Тому вдома можна відмовитись, тобі зроблять щось інше, чи будуть вмовляти поїсти. І це, звісно, привід звернути на себе увагу мами. Чи навпаки буває так, що вдома дитина їсть гарно, йде в садочок і там нічого не їсть. Таке часто буває, бо знов зміна середовища, дитина відчуває дуже сильну напругу і стрес в садочку, відчуває тиск, можливо, від вихователів, відчуває нові запахи, інша їжа, виглядає по-іншому. І такі дітки, вони часто мають складнощі з тим, щоб сприймати їжу в садочку. Для таких діток потребується більше часу для того, щоб перейти на це харчування в садочку. Можливо, їм потрібно класти з собою перекуси з дому, тобто їм потребується більше часу для того, щоб зробити цей лагідний перехід, але він обов'язково має бути. Якщо пройшло вже півроку і дитина все одно в садочку нічого не їсть, то треба на це звернути увагу, попрацювати з харчовим терапевтом та також поговорити з садочком, що можна зробити разом, щоб дитина не була голодна. Блок дев'ять. Коли потрібна допомога спеціаліста. Очікування, формат і межі компетенції нутриціолога. І були такі питання. Чи допомагає нутриціолог, якщо дитина не їсть нового? Коли потрібен сенсорний терапевт, чи логопед, чи гастроентеролог? Які межі компетенції нутриціолога? І це одна з моїх найулюбленіших тем, бо я бачу, що зараз є нутриціологи, які і на аналізи дивляться, аналізують їх, рекомендують якісь антизапальні схеми лікування, та взагалі роблять якісь рекомендації, що не входять в їх сферу компетенцій. Також зі сторони батьків я бачу, що є очікування до нутриціолога. Зараз нутриціолог вирішить всі проблеми з харчуванням дитини, які тривають роками. І краще, щоб це відбулося вже зараз за два-три тижні. Але це питання дуже складне та комплексне. Часто за проблеми в харчуванні дитини ховаються більш серйозні питання щодо порушення сенсорної системи, чи можливі проблеми з орально-моторними навичками дитини, чи фізіологічні проблеми, чи психологічні проблеми у дитини, можливо, в результаті травми чи насильного годування.
Для цього потрібний комплексний підхід різних спеціалістів. Що я роблю, коли до мене звертаються батьки? В першу чергу я роблю повний анамнез, тобто аналізую повний стан дитини і дивлюсь, до яких спеціалістів, крім мене, дитині треба звернутися. Бо це як пазл. Якщо працювати тільки з питанням раціону, але не звертати увагу на інші очевидні проблеми, то, на жаль, питання ніяк не вирішиться. Хочу, щоб ви запам'ятали головне. В більшості випадків проблеми з їжею – це не про погану дитину і не про поганих батьків. Це про розвиток, це про нервово-сенсорну систему, досвід і середовище. Напишіть в коментарях, яка ситуація з їжею зараз найбільше турбує вас. Я зніму окреме відео з відповідями. Підписуйтесь на канал, якщо тема дитячого харчування для вас актуальна, і поділіться цим відео з тим, кому воно може допомогти.